Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на тему бути правою чи бути щасливою. Знаєте, ця тема дуже сильно обговорюється зараз в медійному просторі і переважно подається все так, що для того, щоб бути щасливою або щасливим, дуже бажано, бажано не наполягати на тому, а, значить, що ти правий в чомусь. <laughs> Хочу трошки розібрати з вами це і поговорити, ну, моя думка на це питання. Справа в тому, що якщо людина реально має якісь такі нарцисичні риси, що в неї є своя думка і неправильна, ну, можливо, треба реально замислитися. Але є деякі речі, якщо ми будемо, які, і принципи, якщо ми будемо ними поступатися, ми не будемо ані правими, ані щасливими. Розумієте? Є речі, які для нас дуже вагомі по життю. Вони фундаментальні для того, ким ми себе вважаємо. Вони фундаментальні для нашого почуття самоповаги, для нашого почуття адекватної своєї тотожності, ідентичності. Якщо ми для того, щоб зберегти стосунки, не конфліктувати, будемо поступатися от такими речами, зазвичай ми не будемо ані щасливими, ані правими. Тобто це не просто, знаєте, проговорити з партнером, який колір пофарбувати стіну і поступитися йому або там їй в чомусь такому, знаєте, що сьогодні може бути так, завтра може бути інакше. Але є речі принципові для кожної людини. У всіх це може бути щось різне. Ну, наприклад, для когось принципово ходити в церкву по неділях, наприклад. Якщо зустрічається партнер, атеїст, якого ми супер любимо, кохаємо, і попервах це не має жодного значення, тому що, ну, люди <laughs> зачаровані один одним, поступаються своїми якимось там настановами, так і вважають, що це вторинно, то якщо в довготривалих стосунках таку людину релігійну почнуть цькувати, людина почне виявляти якусь агресію щодо ем, такої важливої частини життя, то людина не буде не щасли-, ані щасливою, ані там правою, умовно кажучи. Так? Поступитися тим, що вона хоче ходити <laughs> до храму кожного, кожної неділі, їй буде важко, якщо це її переконання або виховання, або там ще щось, так?
Буде дуже важко не поступитися, якщо буде цькувати, там, <laughs> наприклад, атеїстична людина. Також не зрозуміло тоді, як разом жити. Ось. Тому, ви знаєте, я думаю, що з цим таким меседжем, який зараз лунає ледве не з кожного кута, треба бути обережними, треба бути критично налаштованими. Я би не дозволяла наступати на, на свої важливі переконання заради, ну, напевно, заради нічого. <laughs> Отак от. Ані заради нічого. Тому що можна утримати там стосунки, поступившися чимось, і потім думати, навіщо я це зробила, навіщо мені такі стосунки, в яких я втрачаю відчуття своєї ідентичності і особливо відчуття своєї самоповаги. Чому на мої принципи, для того, щоб отримати ці стосунки, ці там якісь відносини, чи то дружба, чи то партнерство, чи то ще щось, навіть ділові, ділові відносини, має хтось наступити. Я би тоді поставила під питання цінність не моїх принципів, а саме цих стосунків. І знаєте, як показує <laughs> досвід мого життя, і навіть психологічна моя практика, ті люди, які постійно зраджували себе от таким самим чином, по ітогу все одно виходять з цих стосунків, задля яких вони собі зраджували. Єдине, що вони протягують цю агонію і втрачають дуже таку вагому складову самоповаги і самототожності. Все, мої любі, <laughs> дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!